Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми будемо з вами говорити про нову заяву міністра Польщі, яка буде стосуватися дітей українських біженців, тобто дітей, які заїхали після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І проблема буде стосуватися додатку Дія пі ел, вирішення цієї проблеми, нарешті воно вже є. Тобто всіх дітей, які мають статус Укр. Тож дивись це відео до кінця, в коментарі пиши обов'язково, звідки ти його дивишся, і підписуйся на мій канал. Отже, до цього дня, можна так сказати, діти українських біженців, тобто особи до вісімнадцяти років, які перебували на території Польщі, які заїхали туди після початку війни, мали проблеми з перетином кордону. Ну, точніше, вони не мали достатньо легальних за законом варіантів перетинати кордон, і прикордонники якби просто пускали дітей там по свідоцтвах про народження, по закордонним паспортам, а, і не дивились на те, чи є в них там дні по безвізу, чи немає. Головне, щоб в батьків було все окей з документами. Зараз вже, от, власне, від сьомого квітня набирають, з, з, набирають чинності зміни до закону про іноземців, а також інші нормативні акти. І головною зміною в цих поправках, вже які зараз є, є передбачено введення відповідно, відповідного електронного документу. Це буде, скоріш за все, теж робитись на базі Дія пі ел. Документ, який буде надаватися дітям до вісімнадцяти років. Тобто для дорослих зараз існує стандартно Дія пі ел, де вони можуть зайти просто там залогінившись через профіль зауфаний. Для дітей це буде виглядати трохи по-іншому, поки що деталей немає, але я думаю, що це буде якось підв'язано під, ем, якби під додаток «Мій обиватель» батьків. Тобто, скоріш за все, що батьки зможуть в себе в телефоні додавати окремо там дані своїх дітей, і на них також будуть видаватися відповідні документи. Тобто діти також тепер будуть числитись в Дії пі ел батьків. Тобто це якась така, скажімо так, електронна, електронний варіант е, е, того моменту, коли дітей, знаєте, просто вклеювали дитячі фотографії в паспорти батьків. Щось буде схоже. Тобто обов'язково дитині потрібно буде мати номер песель для того, щоб мати статус Укр. Після цього ем, батьки будуть, скоріш за все, вносити е, дані своєї дитини в додаток «Мій обиватель». Далі з польської бази будуть підтягуватись всі інші дані, які там потрібні. І таким чином дитина нарешті отримає стовідсотково легальний варіант перетину кордону на рівні з усіма дорослими. Бо раніше Одні прикордонники пускали, інші не пускали, але е, все одно, ну, якось була, як, е, знаєте, е, страх постійно в батьків, які їдуть там в Україну на декілька днів з дітьми. Завжди в батьків був страх, що дитину не пустять, бо в неї нема легального, е, легальної підстави для перетину кордону. Тепер такої проблеми не буде, вона нарешті вирішена, і це є ще один е, величезний крок в упорядкуванні, знаєте, оцих всіх змін, які в Польщі поспіхом так вводилися від двадцять четвертого лютого. Зараз нарешті ем, всі, ну, якби вони стараються якби вичисляти оці всі ем, недороблені, скажімо так, е, е, моменти, їх доробляють, пишуть якісь постанови, якісь закони, це все вводять для того, щоб це все мало стовідсотково законний характер. Тож е, дякуємо польській владі, це буде е, реально спокійніше всім батькам, які мають дітей до вісімнадцяти років, які мають статус Укр, і набагато простіше буде з дітьми е, подорожувати. Ось так. Плюс, чому ще було, ну, якби, в чому ще була проблема? В тому, що якщо, наприклад, дорослим зараз можна отримати карту побиту, довго, нехай, але бодай є такий, такий варіант отримувати карту побиту, то для дітей, в принципі, навіть немає варіанту отримати карту побиту чи робочу візу, чи так далі. Тому для дорослих завжди були варіанти, як можна ем, зробити собі, ну, зробити якісь документи, за якими можна легально перетинати кордон. Для дітей такого не було, і дітей типу пускали на чесному слові, скажімо так. Тож це дуже і дуже хороші зміни. Друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.